На початку року оперативники управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П у Волинській області розпочали документування масштабної схеми з викриття осіб, які причетні до збуту наркотиків за допомогою інтернет-ресурсу. Упродовж з квітня по липень сімох учасників угрупування ми затримали за сприяння працівників У Б Н в інших областях. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили сотні закладок особливо небезпечної психотропної речовини P V P, амфетаміну, канабісу, таблеток екстазі, електронні ваги, зіп-пакети, чорнові записи та інші речові докази. У подальшому ми з'ясували, що постачала наркосировину двадцятишестирічна мешканка Черкаської області. Вона працювала не лише на Волині, а розвозила оптовими партіями наркотики майже по всіх областях України. Схема цієї особи полягала в таємному залишенні наркосировини для подальшого безконтактного збуту іншим учасникам угрупування. дев'ятого вересня двадцятишестирічну фігурантку затримали в Івано-Франківську. Під час затримання при ній було виявлено та вилучено три кілограми особливо небезпечної психотропної речовини P V P та амфетамін на загальну суму понад два мільйони гривень. Загалом за час діяльності злочинного наркокартелю вилучено більше одинадцяти кілограмів наркотиків на загальну суму понад шість мільйонів гривень за цінами чорного ринку. Наразі протиправну діяльність злочинного угрупування з ознаками організованості, що діяло на міжрегіональному рівні, правоохоронці припинили. Тривають подальші слідчі дії.